Другої ліги між собою зустрічаються. Ми швидесенько із заявками знайомимося. Футбольори. Голкіпер їх цей виконавець, що хотів позагрожувати володінням Кірсанова. Нова атака від футбольорів. Андрусенко. Стельмах. Стельмах, Стельмах із правої ноги. І по сигналу. Цей вільний удар Максим Скрипка виконує. Хоменко йому скидає і влучає опісля. Максим Скрипка один нуль на користь Максимуса. Хвилина дванадцята. Хоменко. Пасує для Семенюка. Той продовжив Скрипка, ще нагода. Суліма знову грає. Добивання від, від Федоренка. І не вдасться м'яча добити з лівої ноги. Відповідають футбольори контратакою. Пробиває. Момент зараз. Подвоїти перевагу. Прямо зараз триває вже заключна хвилина. Передача до штрафної площі Федоренко для Євгена Яблонька. І той Скрипку прибрав. Пробив. Момент добивання. Не забиває. Влучає Євген Яблонько, друзі. Ну а добивання. Це вже, це вже на заваді став кіпер. Яблонько знову під ліву. Скільки секунд минуло після того, як Євген Яблонько, друзі, скажіть, у ігровій перипетії в якості граючого тренера футбольорів відразу ж мав момент. Із правої перелаштовував під ліву, але тоді влучив у поперечину та Русенка. Заяць, даруйте, ні, це Саган пізно виконував. Комащук адресат. Він... Скрипка. Лівіше. Федоренко. Скрипка. Класна передача! Капітан робить дубль. двадцять восьма хвилина. Скрипка із асисту. Фе...
Кузовов з лівої. Два суперники накрили Богдана Кузовова. Наступна контратака Максимуса. Скрипка виривається на голкіпера, а Чередника вже. Лівіше М'ясоєд. М'ясоєд, М'ясоєд, Чередник і Олег Чередник. Забрав у боротьбі Міщенко, але футбольори захопили і біля чужих воріт вони це зробили. Не дає пробити тут партнер М'ясоєд уже з правої роб... Хоменко. Хоменко підіймає для Скрипки. Є прийом від Кепа. Скрипка. Скрипка. Простріл. Скочив м'яч у центр. Тепер контратака вже від футбольорів. Кондратенко. Шанси. Знову на оборону відпрацьовує Артем Хоменко. Можливо, є в нашому, в нашій трансляції, в нашому чаті теж вболівальники Максимуса. Давайте після цієї атаки чи на хет-трик піде тут? Піде на хет-трик Скрипка. Друзі, Максим Скрипка три один. Виникла. Плюс до того всього і в ході заключної хвилини чистого часу відзначається Максимус три один. І зараз Євген Яблонько. М'яч він. Максимус попереду. Не сказати, що на двісті відсотків здивує кінцевий результат на користь Максимуса. Все-таки не таким і андердогом був Максимус, але все-таки футбольори, вони наскільки заряджені мали бути. Але сьогодні не виходить у підопічних Євгена Яблонька, друзі. Сьогодні вони поступляться.